Як ми, майстри апаратної корекції фігури, можемо розпізнати інсулінорезистентність у своїх клієнтів? Спершу давайте розберемося, що це, що це таке. Отже, інсулінорезистентність – це стан, коли клітини погано чують інсулін. Тобто глюкоза не заходить усередину клітини, а залишається в крові. У результаті людина відчуває постійну втому, голод і починає набирати вагу, особливо в ділянці живота. Звісно, ми не лікарі, не ставимо діагнози, але ми можемо помітити характерні ознаки. Які це ознаки? Ну, це швидкий набір ваги, особливо в ділянці живота, постійна втома і сонливість, особливо після їжі, сильна тяга до солодкого, різкі напади голоду, навіть до головокружіння, проблеми зі шкірою, висипи, темні ділянки на шиї та пахвах, а також набряки та підвищення тиску. Якщо ми бачимо кілька таких симптомів, варто делікатно порадити клієнту здати аналізи. Які саме? Ну, по-перше, це глюкоза та інсулін, наще, розрахунок індексу ХОМА, обов'язково глікований гемоглобін, ну і бажано ліпідограму. Чому це важливо? Ну, бо від рівня інсуліну напряму залежить ефективність ваших процедур. Якщо клієнт має інсулінорезистентність і не буде з нею працювати, навіть найкраща апаратура, на жаль, не дасть довготривалого результату і доведе клієнта до діабету другого типу. Тому наша з вами задача не лікувати, а допомогти клієнту вчасно звернути увагу на своє здоров'я. Це зробить вас професіоналами і підвищить довіру до вашої